Ветеранка російсько-української війни Світлана Кунцевич працює фахівчиною із супроводу ветеранів у Жмеринській громаді. Щодня до неї звертаються з десятками питань: пільги, соціальні гарантії, безоплатна реабілітація, працевлаштування, державні гранти, юридична та психологічна допомога.
Світлана Кунцевич на фронт пішла ще у дві тисячі сімнадцятому році. Була кухарем, командиром відділення, згодом виконувала обов'язки командира взводу. Захищала Україну на Донецькому та Луганському напрямках. У дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного наступу окупантів вдруге пішла добровільно на фронт. Проте через хвороби та контузії змушена була звільнитися.
Хотілося, щоб наші діти, моя дитина і всі діти, які живуть тут, щоб не відчули на собі, на жаль, що таке війна. Було спочатку якось важко, звичайно, тому що хлопцями, але дуже потім здружилися і настільки дійсно була одна одну підпора, допомога, і кожен підставляє плече, дійсно, дійсно друга сім'я. І коли, на жаль, не знаєш, що вже їх немає в цей час, то дуже важко.
Після звільнення зі служби Світлана вирішила, що може ділитися досвідом та допомагати побратимам, ветеранам адаптуватися в цивільному житті. Почала працювати фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Світлана надає консультації та допомагає вирішити десятки питань ветеранам та рідним захисників та захисниць. Переважно це оформлення пенсій, встановлення інвалідності, отримання різних довідок.
Подала заявку, пройшла співбесіду, повідомила, що прийшла. І це дійсно надало ще більше крил для того, що ти дійсно потрібна, що до тебе прислухаються. І з вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року почала працювати вже фахівцем, допомагати вже хлопцям, дівчатам, сім'ям. Підтримка дуже важлива на сьогоднішній день.
А також з місцевими волонтерами Світлана допомагає військовим на фронті.
Ветерани відчувають себе потрібно, відчувають те, що їхні знання комусь потрібні, тому що кожен приходить зі своїм багажем знань. Той вміє паяти, той вміє збирати, той гарно розбирається в документації, той на комп'ютері працює. І кожен знаходить собі якби заняття.
Світлана Кунцевич й надалі розвиватиме свої знання та розширюватиме можливості, щоб допомагати ветеранам адаптуватися в цивільному житті. А ще військовослужбовиця переконана, що повернення до цивільного життя – це не лише про пільги, довідки та реабілітацію, це спільноту, про підтримку, про те, щоб бути серед своїх. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».